Можливістю повноцінно жити в умовах війни з жорстоким ворогом ми завдячуємо нашим захисникам. Четвертий рік ми живемо в умовах повномасштабної війни з ворогом. Десятки тисяч годин неймовірного спротиву. За цієї боротьби дуже багато втрат і болю. Щоденні, який боронить нашу державу у лавах артилерійських військ. Реп був минулого разу, а цей раз не затягнуто. Звіт про отримання у Фейсбуці на екрані. Не буде? Всі бачили. Всього за період повномасштабної війни ми зібрали і відправили допомогу нашим захисникам 212 тисяч 705 гривень. І кожного разу ми звітуємо вам, щоб ви розуміли, що всі зібрані кошти йдуть по призначенню. Пропоную і сьогодні наповнити цю скриньку. Слава нашим захисникам і захисницям! Вклонімося кожному герою, який сьогодні на війні. В руках тримає міцну зброю за сонце в нашому вікні. Вклонімось кожному солдату, який в небеснім війську нині. І подвиг, їх подвиг будем пам'ятати. Героям слава!
Слава Україні!
Вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.